В залі офіційної делегації ігнорується. М, Представники профспілки морально ем, на представників профспілки е, людей тисне, е, тиснуть е, керівництво залу. Яким чином це проходить? Викликають працівника і говорять: от ти залишаєшся працювати, якщо вийдеш з профспілки. Залишаєшся працювати, е, але посаду даємо нижчу. Е, Такі приклади є. Е, У нас е, м, за час роботи е, колектив е, дружній і колектив високопрофесійний. І позвільняли, позвільняли людей, е, які ем, мали високий професіоналізм е, в сфері е, обслуговування і також в сфері як е, працівників диспетчерської служби. Е, На місце е, цих працівників е, прийняли, вірніше, поставили некваліфікованих працівників е, з також залу, але е, високого професіоналізму, в яких, вибачте, от. І от е, на даний приклад людина, яка була диспетчером і виховує доньку одна, а зараз навчає її в університеті. На неї був моральний тиск в тому плані: вийдеш з профспілки, залишаємо тебе на роботі. І вона е, з слізьми, е, бідна, що їй робити? Залишається сама, без роботи. Дитину треба навчати, мама хвора. І вона виходить з профспілки, пише заяву, виходить з профспілки. Ну і також е, інші є приклади, але е, на зараз, так, будь ласка, можна.